Друзі, радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Чесно кажучи, вже навіть не знаю, що вам на канал знімати. Знімав про батареї, вам не подобається, коментарі такі, що на що ти це знімаєш і що показуєш. Став я думати, гадати, що вам показати, що зазняти. Окей, вернемося до ноутбуків. Батареї поки що відкинемо в бік. Ще буде одне відео, як я казав, по-любому я перепакування зніму. Подобається вам чи не подобається, це виключно ваші проблеми. Я з хейтерів тільки можу пожартувати в коментарях, щось відписати, та й не більше того. Тобто те, що ви пишете там і рахуєте мої перегляди чи перегляди моїх відосів, ну окей, це ваші проблеми. Добре, як бачите, на штативі в мене вже телефончик, значить давайте перейдемо і вернемося до того, що я сьогодні хочу показати. Свіженький апарат Acer Nitro, 10 покоління, RTX відяха. І зайшов він, здавалося б, з простою проблемою. А проблема заключається в вильоті ноутбука в сині екрани смерті, bsod так званий. Тобто стандартна проблема, стандартна болячка. Що ми робимо зазвичай? Перевіряємо накопичувач, перевіряємо операційну систему, ну або підкидаємо тестовий накопичувач, результату це не дає. Далі наступним кроком, як завжди, перевірка оперативної пам'яті. Ну, я думаю, вам буде чудово видно. Оперативна пам'ять проходить перевірку мемтестом, і в нас є велика кількість помилок. На борту у нас i5 10300H, ноутбук 21-го року, тобто відносно свіжий, 3200. Ви скажете, поміняй пам'ять, та й помилки підуть. Я так само подумав поміняти пам'ять і помилки підуть, тобто проста проблема. Причому, що саме цікаве, приїхав ноутбук через посередника від його посередника, тобто через дві ланки від клієнта до мене. І перше питання, яке я собі задав, а невже ніхто цього не зробив. Але таке, довіряй, але перепровіряй. От, я вирішив перепровірити. Значить, це таке, я на клавіатурку стану. От його модуль раз, і от його модуль 2. Тобто оба модуля оперативної пам'яті, які стояли в цьому ноутбуці, от, вони лежать перед вами. А в ноутбуці зараз стоїть два моїх тестових модуля. Я вам скажу більше того. Я вже туди, так як ви бачите, так трошки вас би повернути. О, так як ви бачите, тут 3200, зараз самсунговська стоїть оперативна пам'ять. Я вже сюди ставив і 2666, і 2400, нічого воно не дає, помилки як були, так і є. Відповідно, питання не в оперативній пам'яті, що ще в нас може себе так поводити, як ви думаєте? Я думаю, ще один пристрій, який безпосередньо зав'язаний з оперативною пам'яттю, це є контролер пам'яті. І це буде продовження одного з відео, де ми гралися з процом псодовським, я посилання десь там залишу.
А суть в чому? Якщо це не оперативна пам'ять, якщо це контролер пам'яті, чому він себе може так поводити, да просто він несправний. Відповідно, якісь потрібно зробити дії і маніпуляції, щоб це підтвердити, приговорити проц, ну, відповідно, узгодити ремонт і замінити проц. Які ми можемо зробити дії? Я вже в одному з попередніх відео говорив, сама проста і сама швидка дія – посадити на землю сигнал proc-hot. От. Тим самим замулювавши аварійний режим, тим самим обмеживши частоту, є шанси, що у нас підуть всі помилки і почне все працювати коректно. Так, давайте виходимо з теста. Так, end test. Витягуємо флешку і давайте подивимося, як він себе поводить в операційній системі. Відбувається спроба запуску. Bsod. Ну і, власне кажучи, до побачення. Робимо просту дію. Знову ж таки, наш улюблений proc-hot садимо на землю. Ви запитаєте мене, а яким чином нам допоможе те, що ми посадимо proc-hot на землю до, власне кажучи, проблеми з оперативною пам'яттю. Proc-hot – це сигнал, який переводить в аварійний режим центральний процесор, а, власне кажучи, контролер пам'яті де в центральному процесорі. Тому є якийсь шанс, що після цього у нас все прийде в норму і почне працювати. Звичайно, на заниженій частоті, але не суть важливо. Як знайти цей сигнал? Так, батарейку ми відключимо. Як знайти цей сигнал? Дуже просто. Відкрити розпіновку чарджера, і практично на всіх апаратах цей сигнал буде заходити на чарджер. Фактично він в нас є підтягнутий резистором до 1 вольта. І якщо якийсь з пристроїв щось виявив не те, що треба, мульт, чарджер чи ще якийсь інший пристрій, то цей сигнал просто садиться на землю, тим самим забезпечуючи аварійний режим з обмеженням частоти. А ми, в свою чергу, якщо ручками посадимо цей сигнал на землю, зможемо перевірити, чи в нас проблема в тому напрямку, чи не в тому напрямку. Я скажу вам, що я вже перепробував різні оперативні пам'яті тут і, власне кажучи, нічого не допомагає. Тому. До речі, ще одна думка відносно того, от в нас тут є хоча б оператива зйомна. А якщо оператива розпаяна на платі, відповідно, ви будете проганяти мемтест, бачите, що проблема з оперативою, пропонувати клієнту її заміну, а по факту може вона не допомогти. Може бути отака от ситуація, як тут. І заміна оперативної пам'яті нічого не дасть. Так, ну як бачимо, поки що він не вивалився в синій екран.
І у нас щось відбувається. Оу, як чудово. У нас появилася заставочка вітання користувача. Ну, тобто результати це вже дало. Я вам більше того скажу, я вже прогнав декілька тестів пам'яті при посадженому сигналі прокод на землю, і тоді пам'ять проходить всі тести, все чудово. Тобто контролер пам'яті якби в складі процесора, процесор в аварійному режимі, все працює. Але мене резонно запитаєте, для чого я записую таке відео, якщо в мене вже відео відносно прокод було. І я вам дам резонну відповідь. Відео почав я записувати тому, що я хочу поставити експеримент, навіть зайти, напевно, що з другої сторони. Так як ноутбук приїхав до мене через двох посередників, враховуючи, що проци на ці ноути не дешеві, плюс робота, плюс обслуговування, плюс заробіток одного посередника, плюс заробіток другого посередника. Враховуючи те, що вже я дуже довго чекаю відповіді, я думаю, що по ньому просто буде відмова, він поїде назад. А, власне кажучи, я хочу поставити експеримент, чи можна, в принципі, жити от з таким битим процесором, чи є якісь варіанти щось зробити от з таким битим процесором, щоб можна було ноутбуком користуватися. Ну, користуватися не як черепашка, от, в принципі, можна і посадити прокод просто тупо і просто на землю. Ну, от як ви бачите, частота процесора обмежилася на рівні 0,79 ГГц. Ну і, власне кажучи, все решта працює. Оперативка 2933, 2 з 2. Не знаю, чому 2933, тому що в мемтесті показувало 3200. Можливо, він бачить те, що прошито було в SPD модулі. Але не суть важливо, частота бачиться. Ну і в нас на борту RTX 3050 при частоті 8 потоків 0,8 ГГц. Я думаю, що про ігри тут можна забути в принципі. Хоча давайте раді цікавості я перервусь на пару хвилин, інсталюю сюди Superposition і подивимося, чи може проц восьмипоточний на частоті 0,8 ГГц забезпечити необхідною кількістю кадрів відяху RTX 3050. Мені теж буде цікаво, хоча я вже приблизно прогнозую результат, але давайте глянемо і тоді розкажу, що будемо робити далі. Ви знаєте, друзі, а в самому тесті не все так погано. Я більше чекав, поки заінсталюється сам Superposition і поки він завантажиться. А от на тесті, хоча дуже багато рваних кадрів, не знаю, вам буде видно на камеру чи ні. Тобто видно, що проц не встигає обробляти, але коли він підвантажує ці кадри, в принципі, тест проходить. Хоча в іграшках буде ситуація значно жахливіша, особливо в тих, які залежать від проца чи хочуть багато ресурсу процесора.
От. Тим не менш, тест запустився, тест проходить. А це нам ще раз підтверджує те, що думка правильна, напрямок відносно несправного проца, а саме контролера пам'яті правильний. Але, так, 5453, 1080 medium. Але я ж не просто так це все почав знімати, як я казав. Яка в мене є ідея? Так як, скоріш за все, проц не буде мінятися, та й, в принципі, чисто як експеримент, як теорія, сигнал про код, за який ми говоримо, він не є сталим, тобто він може змінювати свої стани. А що заважає нам зробити таку штуку? Так, давайте я трошки помалюю. Ми маємо оцей от сигнал про код. Він у нас через резистор підтягнутий до напруги 1,05 вольта. І всі, хто до нього під'єднаний, мульт, чарджер і так далі, можуть садити його на землю. А що, якщо ми візьмемо, до прикладу, якийсь ключик, польовик, біполяр, не має значення, і цим ключем так само будемо садити його на землю. Для чого це? Дуже просто. Ми можемо так зробити підтяжку, скажімо, до 3 вольт, щоб ключ постійно був відкритий, тим самим замикав сигнал про сход на землю. І поставити отут вимикач, який буде садити базу чи затвор транзистора на мінус, тим самим закривати його. Що це нам дасть? Ми зможемо увімкнути ноутбук з розімкнутим вимикачем в аварійному режимі, завантажити, зайти в операційну систему, в живленні поставити режим роботи процесора, скажімо, на 90%, щоб не піднімався turboboost, і розімкнути перемичку і користуватися на штатних частотах без turboboost процом. Як думаєте, спрацює такий фокус чи ні? Я не знаю, не перевіряв, хочу з вами разом перевірити. Давайте я все підготую, запаяю на плату і перевіримо, що з того вийде, який буде результат. Ну що ж, друзі, пару хвилин я закінчив цей колхоз в такій бета-версії. Плюс 3 вольта через резистор 10 кОм на затвор 7002. Сток і сток, відповідно, комутує прокход. На даний момент от така перемичка у нас. На даний момент вона замкнута, тому транзистор не активний, тому тут має бути високий рівень. Так, як бачимо, 1,05. Знімаємо перемичку. Оп, і стало 0. От якщо перемичка знята, значить в нас аварійний режим, значить можемо пробувати завантажуватися. Давайте переносимося до екрану і дивимося, як він на це відреагує. І тепер в режимі аварійному пробуємо запускатися.
Бачимо, поки що він запускається, вильотів синій екран немає, нічого немає. Ну, по ідеї, він повинен стартанути без проблем. Так і є. До речі, схеми такі використовуються практично кругом в ноутбуці, тобто підтяжечка, ключик, який комутує це все діло. О, як завжди, 11, 10 хочуть обновитися. Так що ми нічого нового не придумали, а просто запозичили схемне рішення і його використали для наших цілей. Так, продуктивність 0,8 ГГц. Я поки що в живленні нічого не міняв, просто давайте накинемо перемичку, тим самим деактивуємо ключ, тим самим повернемо робочого режиму. Оу, є 4.18, 4.21, я думаю, вам видно, що частота піднялася. І зразу маємо вильот синій екран. Знімаємо перемичку і завантажуємося ще разок, але при цьому зайдемо в живлення і попробуємо обмежити живлення. Тобто, фактично через Windows виробити turboboost. По суті, можна десь збоку на корпусі розташувати кнопочку і отаким костильом якби добивати проц, тим самим зекономивши якусь певну суму коштів. Бачите, на жаль, деякі виробники це не реалізували, той самий Dell має. Заходимо в BIOS, виключаємо, знімаємо галочку turboboost, виключаємо і все чудово. А інші виробники якось так, скажімо, до користувача не дуже лояльні по цьому питанню. Тому маємо те, що маємо. А знову ж таки, як я вже неодноразово казав, інженери-маркетологи розійшлися, всі сучасні проци під 90 плюс градусів. Ну і люба железяка в такій температурі, хоч виробник заявляє, що це нормальна робоча температура, але жодна железяка в такій температурі, як на мене, жити не повинна. Тобто тут логіка дуже проста. Чим нижча температура, тим довше пропрацює железяка. А от і все. Так, чудово. Йдемо в живлення. Знову ж таки, давайте я вам покажу, що тут тих самих 0,8, так як джампер знятий, а 0,79 на місці. Йдемо в живлення, йдемо в живлення, керування живленням процесора і ставимо від акума і від мережі. Так, нумлок 90 і 90. Цього нам вистачить, щоб зарубати turboboost. Значить, давайте я перенесу вас от сюди. Ставимо джампер. Повертаємося до моніторингу і дивимося, що у нас що? Правильно, у нас піднімається частота.
При цьому turboboost в нас не буде, але запуск якихось програм, запуск задач буде значно комфортніший. О, бачите? От тепер вона піднімається і гуляє. І вона буде підніматися до 2,5 ГГц. І відповідно вже в такому режимі ноутбуком можна більш-менш коректно користуватися. Тому теорія і думка моя, в принципі, має повне право на життя. Ми можемо збоку вивести кнопку. Звичайно, це костиль, звичайно, цього використовувати повсякденно ніхто не буде. Але коли проц помирає, і якби людина бажає бюджетно якось продовжити життя своєму ноутбуку, до речі, суперпозішени завантажуються бомбічно. Якщо людина бажає продовжити життя своєму ноутбуку, от такий колхоз, в принципі, можна спробувати зробити. Ну і варто додати, що цей костиль треба буде правильно використовувати. Тобто зняли перемичку, перевели в аварійний режим, завантажили операційну систему, поставили перемичку, попрацювали, зняли перемичку, ну або переключили вимикач, виключили ноутбук, тому що при завантаженні і при вимкненні turboboost буде працювати незалежно від режиму, виставленого в живленні. Тобто це треба буде ручками зняти, поставити, зняти, поставити. Ну от в цьому і заключається весь костиль. Хоча в такому варіанті судіть самі, пишіть в коментарях, з радістю почитаю. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе.